Також два. Так, Гата Камський. Вітаємо Гату. Вже я ж казав, Title Tuesday, як ми перетиналися, в нічию закінчили, до речі. Я тоді також грав білими. Подивимося, що буде зараз. Так, знову Е п'ять, знову віденський захист. Поїхали. Так, кінь С шість. Так, слон Б чотири, слон Ж п'ять. Так, так зі мною один індійський шахіст розігрував, також на Title Tuesday, до речі. Так, кінь А п'ять. Угу. Здається, просто слон Б три треба відходити. Тобто слон Д п'ять С шість не треба викликати в цій редакції, якщо не помиляюся. Так, Д шість, рокіровка. Тепер іде F чотири, тому чорні грають G п'ять. Очевидно, що Гата про це знає. Ще б претендент на світову корону про це не знав. Так, ну, кінь G три, ідея заблокувати. На H п'ять б'ємо, на ферзь H шість G чотири. Після слон G чотири, ферзь G чотири, ферзь H п'ять виникає доволі цікавий ендшпіль. Так, ну і бачимо, що Гата на нього йде. Чи може я щось запропонувати не в цьому ендшпілі, назвемо це так. Так, побив ферзь H шість. Так, так. Ну, типу, це слабкість. F чотири я зіграти не зможу. Хм. Можна ще кінь F п'ять зіграти на слон F п'ять, ферзь F три є хід. Але там також цей пішак може загубитися. Після G чотири, ферзь F п'ять, ферзь F п'ять Е F, кінь B три, король Е сім, король F шість. Хоча я там F три можу зіграти. Хм. Так, треба визначитися, де мені мучитися. А визначитися дуже важко, тому що мучитися взагалі в житті не хочеться.
Хм. Так. Можливо, все-таки кінь еф п'ять зіграти. На слон еф п'ять, ферзь еф три. Ага. Тура п'ять, де чотири. Король е сім. Побив, побив. Тура де п'ять, кінь це шість. Ні, це точно не діло. Ладно, пробуємо рятуватись тут. Ах. Так, король е сім, очевидно. Слон де п'ять я не встигаю. Це шість, слон е чотири, де п'ять, на еф три. Король еф шість буде. М. еф чотири можна спробувати. Все одно король еф шість, Ф Е, Д Е, але тоді я слона на е чотири можу поставити. Ну ладно, пробуємо. Треба буде подивитися, щось я наплутав. Хоча, здається, всі ходи робив правильні і очевидні, але не подобається позиція, яку я отримав. Ще й око чомусь чухається. Ну, ідея на король еф шість, якщо Ф Е, Д Е, то тобі слон де п'ять, і слон е чотири, і його тут не виганяють. Тому що якщо одразу слон де п'ять, то після так слон е чотири, де п'ять. Є пішак на D, який буде його, його ловити. А якщо ми розміняємося, то з поля е чотири вже фігуру не вигнати. Тому з'являються якісь мікрошанси на порятунок. Логічно, тому що на G F було еф шість шах, і на король еф шість тура еф три проміжний шах, і я бив на еф сім. Так, тепер питання. Треба мені вирівнювати пішаків чи грати А Б і вертикаль А відкривати? Ще одне доволі важливе зараз. І чорт його зна. Напевно, відкрити лінію треба все-таки.
Так, важко, ну будемо триматися. Головне на цей хід поки не бити. Тому що якщо так і б'ють, то я даю шах вскритий, і тоді або б'ю тут, або б'ю тут. А поки пішак тут, тура не може ось так прийти і допомогти з'їсти пішаку H. Треба буде грати так і так. А якщо пішак H рушить вперед, то тоді, тоді, коли я поб'ю, я по четвертій горизонталі можу до цього пішака прицілитися. Тобто з'являється якийсь контршанс. Ось король еф шість, і я поки просто стою. Тільки треба зрозуміти, я стою по четвертій чи по п'ятій? Здається, треба стояти по четвертій, щоб все-таки пішак же чотири був під обстрілом. Тобто туровий ендшпіль в мене гірше, це факт, тому що в мене більше слабкостей. В чорних абсолютно рівні вісім пішаків, в мене оце і оце. Ну якщо пішаки С це ще не суттєва проблема, то ось пішаки F є проблемою значно важливішого гатунку. Ну, тим не менше, за рахунок, скажімо так, так, скажімо так, трохи активніших тур, в мене хороші шанси врятувати позицію. Так, Е Ф. Так, ну очевидно, тура еф чотири, тура е вісім, король еф два, тура е п'ять. І на еф п'ять в мене відіжмуть. Це очевидно. Так. Як я можу цього не допустити? Наприклад, зігравши де чотири. Але тоді тура йде на другу. Також погано. В мене лінію віджимають. Так, як тоді рятуватися? Ха-ха-ха-ха. Так, ну ладно, б'єм так. А п'ять. Ладно. Це грамотний хід від мого опонента. Так, тепер питання, чи треба мені грати бе чотири? Напевно, треба.
Так, А Б, тура Б чотири, шах король Ф два, тура А два, тура Б сім, тура С два, шах король Ж три, тура С три. Погано. Так, тоді на А Б, тура Б чотири, шах. Тура Ф один доведеться, міняємося, Б шість, тура С чотири, С п'ять. І потім на Ф п'ять в мене відіжмуть. Погано. Погано. Можливо, Б чотири це вирішальна помилка цієї партії. Таке може бути. Хм. Да. Здається, такий очевидний хід, а виявився максимально грубою помилкою. Ну ладно, так. І так. Щоб на тура А два був хід тура С чотири. І на С шість Б п'ять, але після С п'ять все одно нічого нема. Так, ну очевидно, що Гата зіграє С шість. Ну, Б п'ять, С п'ять, Д чотири, Б шість. Все. Д С, Д С, я в партері. Може з Д чотири почати. Король Ф п'ять, Б п'ять, С Б, тура Б чотири. Ну, тоді тура А п'ять. Все одно без пішака. Все одно без пішака і програю, скоріш за все. Так, що в мене ще є? Б п'ять, С п'ять, Б шість і на король Ф п'ять, Д чотири, ну тоді тура А п'ять зіграють. Ех. Да, на відміну від цього, закін... від закінчення з Давідом Паравяном, тут взагалі жодної контргри і жодних шансів на порятунок нема. Ну ладно. Будемо тоді там фланг тримати, а знову таки на фланзі, де я слабше, намагатися розміняти якомога більше пішаків. Ну я тільки одного можу розміняти. Так. Угу.
Так, ну це логічний хід. Ну, я змушений стояти, в мене іншого нема. А, де п'ять, ух ти. Так. А, я не можу сюди, тому що тут висить. А. Ну, об'єктивно, я не міг все одно рятувати пішаків. Ось. Тому цей еншпіль без двох вже врятувати буде неможливо. Да, програв, вітаю Гату. Шансів тут в мене нема. Ну, ось це демонстрація класу. Тобто просто очевидно, що Гата набагато досвідченіше. І, здається, ну, майже жодної помилки не зробив. Ось. Ну, ось, можливо, отут треба з кінь жі три починати. Без рокіровки. І на жі п'ять я встигаю заблокувати нормально. А на кінь жі три аш п'ять ніхто не зіграє, тому що я б'ю і в мене пішак захищений. Тобто ось рокіровка виявилася, виходить, помилкою, тому що так, так, так. Ну, а ось в цьому еншпілі так, так, жі чотири, слон жі чотири, ферзь жі чотири, ферзь аш п'ять, ферзь аш п'ять, тура аш п'ять, де чотири. Якось мучитися не хотілося. Тому закономірна поразка.